Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Юсип Петро Іванович, позивний «Ковбой», водій-стрілець штурмової роти сімсот десятої бригади охорони. Народився двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Кальна на Івано-Франківщині у великій люблячій родині. Охоче навчався у місцевій школі, захоплювався літературою, катався на лижах, ходив у походи, займався скелелазінням, вирізнявся жвавістю розуму, енергійністю та доброзичливістю. У старших класах здобув спеціальну технічну освіту за професією різальник по дереву та бересті у Долинському міжшкільному навчально-виробничому комбінаті. Любив природу і відображав її красу у фотографіях. Він мав золоті руки, майстрував меблі, художні вироби з дерева, за що б не взявся, все робив бездоганно, згадує мама. Коли Петро закінчував школу, у сім'ї трапилась трагедія, внаслідок якої загинув батько. У дві тисячі шостому році вступив до Стрийського вищого художнього професійного училища, де здобув професію виробник художніх виробів із дерева, верстатник деревообробних верстатів. Після училища працював на меблевому комбінаті «Стрий». Згодом опанував навики професійного фасадника, працював в Києві на будівництві. Пізніше на заводі в Чехії, але його завжди вабили дорога і подорожі. Тому, закінчивши курси водіння, почав працювати далекобійником у Польщі. Петро любив життя, свою родину, будував власний дім, де планував створити сім'ю. Був дбайливим і уважним хрещеним, але не встиг стати батьком для власних дітей. Всі його плани і сподівання знищила війна. У перші дні повномасштабного вторгнення Петро без вагань йде добровольцем на захист батьківщини і вже четвертого березня дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Збройних сил України. Службу та вишкіл проходив в сімсот десятій бригаді охорони Держспецтрансслужби військової частини Т нуль дев'ять десять, де здобув декілька військових спеціальностей – водій-стрілець, снайпер другої категорії. У квітні дві тисячі двадцять третього року долучається до бойового підрозділу та стає одним з героїв штурмової роти сімсот десятої бригади охорони, девіз якої «Все чуємо, все бачимо», чим дуже пишався. Брав участь у виконанні завдань по обороні та наступальних діях бойового підрозділу на Донеччині. Петро проявив себе як справжній герой, справжній українець, якого гідно виховала родина. Він був хоробрим, безстрашним воїном та надійним побратимом. Завжди усміхнений, позитивний і водночас серйозний та виважений, сміливий і впевнений у собі. Він вірив у перемогу. Ми часто бачили його за читанням книг. Навіть у пеклі війни він знаходив для цього час. Так про нього згадують побратими. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року захисник загинув унаслідок мінометного обстрілу у районі населеного пункту Урожайне Волноваського району Донецької області. У цей день в ході бойових дій Петро отримав поранення в обидві ноги та, незважаючи на це, продовжив вести бій.
Він з гідністю відстоював незалежність і волю нашої батьківщини та віддав найцінніше життя, захищаючи її. Свій останній спочинок знайшов на кладовищі рідного села Кальна Калуського району. У герої залишились мати, шестеро сестер та четверо братів. Наша родина без нього осиротіла. Люблячий син і дорогий брат. Він був тією золотою ниткою, що пов'язувала всю нашу велику родину. З болем діляться рідні. Нагороджений медаллю лицар бойового чину та орденом за мужність третього ступеня посмертно. Петро цінував волю та не мав сумніву. Краще померти, борючись за свободу, аніж жити на колінах. Своїм принципам він не зрадив до загину. Слава Україні! Воїнам її небесного війська! Слава!